Вітаю, друзі! Сьогодні 16 грудня, з вами знову Валерій Клочок, вранішні новини, точніше нічні, їх дуже багато. Закінчився черговий раунд переговорів у Берліні, переговори про досягнення угоди, про підписання мирної угоди, про завершення замороження російсько-української війни, яке може відбутися у форматі саміту трьох лідерів – Росії, України та Сполучених Штатів Америки. Так, такий варіант допускає Володимир Зеленський. Європа представила свій план гарантій безпеки для України. Він, чесно кажучи, дуже розмитий. Так само, як і план Дональда Трампа про гарантії безпеки для України, який передбачає заходи на кшталт статті 5 НАТО, якщо Росія знову нападе на Україну, і пишуть високопосадовці, точніше журналісти з посиланням на високопосадовців Білого дому, що Трамп готовий внести навіть відповідний законопроект до Конгресу. Це дуже цікава деталь, і Політико пише, що у нас лічені дні до завершення війни. Чи справді так? Давайте про все це будемо детально говорити, розбиратися в деталях. Тому підписуйтеся на канал, повірте, інформації багато, вона важлива для розуміння того, де ми і куди ми рухаємося. Ми рухаємося точно до завершення війни. В мене, чесно кажучи, сумнівів у цьому немає, питання лише дійсно, коли це відбудеться. Ну і так, друзі, детальніше. У Берліні відбулася зустріч Зеленського з європейськими лідерами. Це такий собі неформальний саміт був Європейського Союзу і не лише, тому що там були представники і інших країн. За підсумками зустрічі в Берліні європейських лідерів була оприлюднена спільна заява, вона доволі велика. Розпочинається вона з цікавої тези, що, мовляв, забезпечення безпеки, суверенітету та добробуту України є невід'ємною складовою ширшої євроатлантичної безпеки. Ну, звісно, так, тоді давайте ухвалювати рішення, щоб ми долучилися до вашого союзу. Європейського, євроатлантичного, але поки що так питання не стоїть, навпаки. Далі в заяві мовиться. Україна та її народ мають право на заможне, незалежне і суверенне майбутнє, вільне від страху перед новою російською агресією. Лідери США та європейських країн підтвердили спільну готовність працювати над наданням надійних гарантій безпеки та підтримкою економічного відновлення України в контексті можливої угоди про завершення війни. Зустріч справді дуже важлива. Європейців долучили до переговорного процесу, американська сторона була присутня на цьому неформальному саміті. І Європа представила свій план гарантій безпеки для України, який передбачає 6 ключових пунктів, друзі. Перше. Постійна військова підтримка України. Не присутність, а підтримка. ЗСУ мають залишатися на рівні до 800 тисяч військових у мирний час для стримування агресії та захисту території. Мова тут, звісно, буде про гроші. Наступний пункт – це багатонаціональна сила Україна під проводом Європи. Так цей пункт називається, цікава нова назва. Формується ця сила в межах коаліції рішучих за підтримки США для відновлення ЗСУ, захисту неба та безпеки на морі з можливими діями всередині України.
Є певні натяки про те, що військові коаліції рішучих можуть бути присутні в Україні. Про це ще скажу. Наступний пункт – це механізм контролю припинення вогню. Очолюватиме цей механізм Сполучені Штати Америки. І моніторити вони його будуть за міжнародною участю. Це необхідно для раннього попередження атак, фіксації порушень і реагування на них. Також один пункт доволі цікавий – юридично зобов'язуючі гарантії безпеки. У разі нового нападу обов'язок реагувати військовими, розвідувальними та економічними та дипломатичними засобами покладається на наших партнерів з Європейського Союзу та зі США, але ці документи будуть готувати, я так розумію, окремо, певне, з кожною країною, тому що досягти спільного рішення в рамках НАТО, ви ж самі розумієте, буде нереально. Наступний пункт – це інвестиції у відновлення України. Він передбачає фінансування реконструкції, торгівельні угоди, компенсація збитків з боку Росії, російські активи в ЄС залишаються замороженими. Ну і, звісно, підтримка вступу України до Європейського Союзу. Кінцева дата вступу невідома, коли це може бути, також ніхто не повідомляє. Аби не перетиснути і домагатися юридичних гарантій, гарантій безпеки. Вибачайте за тавтологію. І також, друзі, Трамп прокоментував переговори, він загалом дуже задоволений і каже, що у нас була дуже хороша розмова з європейськими лідерами про війну в Україні. Схоже, все йде добре, але ми говоримо про це вже довгий час. Чи він особисто говорив з лідерами Європейського Союзу, поки що достеменно невідомо, тому що він запланував дзвінки із Зеленським, із Путіним, з європейськими лідерами. А вже після цього представники України та США можуть зустрітися найближчими днями, вихідними цими, в Майамі. За даними американського чиновника, США готові до поїздок як в Україну, так і в Росію для сприяння тривалому миру, для того, щоб домогтися підписання угоди. Ну, звісно, зараз буде напрацьований пакет документів мирної угоди між Україною, Європою та США, які представлять Росії, яка або його викине, або візьме до уваги. Тут я не поспішав би робити висновки, чому також буду зараз пояснювати. Трамп також заявив, що мав нещодавно розмову із Путіним. Він каже, так, я розмовляв із ним. Його запитали цілеспрямовано в овальному кабінеті, чи контактував він з російським диктатором. Він відповів одним словом – так. Подробиць ніяких не наводив. Ну, певне, немає багато чого сказати, тому в Білому домі думають, як же зараз дотиснути Росію, так, я не обмовився, дотиснути Росію на підписання мирної угоди. Якихось особливо точних коментарів з боку Кремля поки що не було. Нафонив багато Лавров, він розповідав знову про першопричини, ну я навіть повторювати не хочу ту маячню, яку він ніс, але він не відкидає поки що ідею мирного врегулювання в Україні.
Росія про це постійно говорить, вони говорять про свої умови. А от на рахунок умов у них трішки, друзі, не зростається, тому що план, який зараз готується разом з американцями, він відмінний від того, чого дуже хотіли б росіяни. І їм доведеться на це йти. Сполучені Штати Америки, сказав Трамп, працюють над гарантіями безпеки для України з Європою, тобто буде розділена відповідальність, це є і погано, тому що можуть тицяти пальцями один на одного. За словами Трампа, питання території вже має свою реальність, адже частина територій, каже, була втрачена. Йому задавали запитання стосовно саме територіальних дискусій. Він каже, та Україна вже втратила частину території. Ну, загалом він то і правий. Але ми втратили контроль над ними, але не втратили юридично. На цьому, до речі, акцентувала українська переговірна група. Зеленський давав коментарі з приводу цього. І Трамп наголосив, що разом з Європою ведеться робота над гарантіями безпеки, які мають унеможливити відновлення війни. Це дуже важливий момент, але тут є також нюанс. Зараз говорять про певний період, впродовж якого можуть діяти ці гарантії безпеки. Скільки цей період буде, ніхто поки що не говорить. І Зеленський прокоментував хід мирних переговорів, які він зараз сам очолює, як я сказав, не Єрмак займається цими питаннями. І Зеленський розраховує на 5 документів, які складуть основу мирного плану. Він каже, ми маємо отримати 5 документів, частина з них про гарантії безпеки, тобто проголосовані, затверджені Конгресом США, там, де існує п'ята поправка, як в НАТО, тобто зеркальна п'ятій поправці для всіх, хто в Альянсі. І це буде проголосовано Конгресом. Про це є домовленості, і це дуже важливо. Звісно, це трішки тригерить сьогодні Росію. Вони поки що нічого не коментували з цього приводу, але тут питання того, як забезпечити, щоб війна не розпочалася. Трамп в цьому зацікавлений. Я думаю, що у нього будуть домовленості, відразу скажу ту свою думку, із Путіним про те, що не буде такої війни щонайменше до завершення його каденції. Що ще сказав Зеленський за підсумками неформального саміту в Берліні? Зустріч з Трампом буде тоді, коли сторони допрацюють документ. США в найближчі дні проведуть консультації з Росією, після цього проведуть консультації з президентом США, після цього наші команди зустрінуться в США, після цієї, можливо, зустрічі буде зустріч на рівні лідерів, а можливо, зустріч із Трампом. Але це відбудеться, друзі, дуже швидко. Це не буде розтягнуто на тижні чи то на місяці. Далі він каже, Україна не буде ні де юре, ні де-факто визнавати Донбас російським. Ми поки що не говоримо також і про референдум, говорить він. Далі він сказав про вибори, що готовий до них, знову повторив цю тезу. І щоб народ був, каже, готовий, потрібна співпраця законодавців, але перш за все це можливості їх провести. Мова йде про припинення гарячої фази війни. Також Зеленський підтримав ідею Мерца про перемир'я на Різдво.
Але Туск каже, що ну навряд чи це станеться, я обов'язково зараз про це згадаю. І також Зеленський говорить про репараційну позику або будь-який інший формат використання заморожених активів Росії. І каже, що це є фінансовою гарантією безпеки для України, мова йде про 150-200, а в цілому про 210 мільярдів доларів. Про гроші говорять дуже багато. Післязавтра, 18 грудня, буде відбуватися саміт ЄС формальний, де можуть ухвалити рішення про фінансування України, але не за рахунок заморожених активів Російської Федерації. Мова, як на мене, поки що про це не йде. Я таки роблю висновки з огляду на заяви, які пролунали від лідерів країн Європейського Союзу. Тим часом Дональд Туск сказав, що спецпредставник Трампа Стів Віткофф дав чітко зрозуміти, що США дадуть військову відповідь у разі нової агресії з боку Росії. Звучить дуже багатообіцяюче, але справа в тому, що Дональд Трамп під час своєї виборчої кампанії в 2024 році обіцяв нас завалити зброєю, але не завалив. Також Туск розповів, що припинення вогню в Україні до Різдва мало ймовірне, але я, друзі, додам від себе, чому Туск так говорить. Туска, звісно, зрозуміло, є побоювання, як усіх поляків, що замороження війни в Україні – це початок довгої історії про початок військових дій на території Росії, дій за участі військ Росії, ну і, можливо, якихось інших. Диверсії можуть бути різні. Чому говорю довгої історії? Тому що це можуть бути спочатку диверсії, це можуть бути якісь безпілотники, які вже падають на території Польщі, незрозуміло, звідки вони беруться. Ну і також це можуть бути і прямі конвенційні удари по цій країні. Це, перекладаючи на простолюдську мову, може тривати дуже довго, як сказав сам Туск, світовий рік. Сполучені Штати Америки також, як пише Політико, дали Україні, мовляв, лічені дні для рішення щодо гарантій безпеки і загалом для зупинки російсько-української війни. Як пише видання США, це дуже, друзі, великий редакційний матеріал, там є багато припущень, я дуже обережно ставився б до цього, але зважаю на цю публікацію, тому що вона багато в чому відображає реальність картини про переговори. Так от, США наполягає, щоб Україна найближчим часом погодилася на запропоновані гарантії безпеки, які можна порівняти за рівнем зі статтею 5 НАТО. Але це не п'ята стаття НАТО, друзі. У Вашингтоні дають зрозуміти, що домовленість має бути досягнута до Різдва, інакше умови можуть стати менш вигідними. І тепер дуже цікаві деталі, які пише Політико. Високопоставлений представник адміністрації Трампа наголосив, що ці гарантії вже на столі, але не назавжди.
Йдеться про правові та військові зобов'язання США, які можуть бути ратифіковані Конгресом і діяти навіть після закінчення президентського терміну Трампа, але я в цьому не впевнений, скажу відразу. При цьому Європі висловлюють побоювання, що без повноцінного членства України в НАТО такі гарантії можуть бути недостатньо надійними. Так, я не виключаю те, що демократи будуть наполягати, щоб ці гарантії безпеки в Конгресі, коли будуть голосуватися, вони діяли і далі, після закінчення терміну Трампа. Але знову ж таки, ми маємо усвідомлювати, що на себе також вони будуть прикладати певний рівень відповідальності за стабільність в Україні, якщо наступним президентом після Трампа буде хтось від демократів. Тому це ще довга політична історія буде у Сполучених Штатах Америки. Втім, в будь-якому випадку закон буде ухвалений, але про терміни зараз говорити складно. Терміни, впродовж яких будуть діяти ці гарантії безпеки. І це певного роду для нас і пастка, але і вказівка про те, що ми маємо розраховувати на себе і створювати, як я постійно говорю, інші військово-політичні союзи із нашими європейськими партнерами. Шукати треба їх там, тому що у нас один ворог, ворог – це Росія. Ну і CNN підтверджує, що Трамп готовий внести до Конгресу пакет гарантій безпеки Україні, але не бажає довго чекати. Трамп хоче швидкого завершення війни. Він планує зателефонувати європейським лідерам, як пише CNN, 15 грудня, тобто планував учора, але не телефонував, для того, щоб обговорити угоду, яка розвивається. Ну і також, за даними CNN, Трамп дійсно задоволений тим, де ми перебуваємо сьогодні. Тобто, на думку Трампа, переговори йдуть успішно. Чи встигнемо ми до Різдва? Залишилося дуже мало, 10 днів. Ну, знову ж таки, я не виключаю і цього, тому що темп дуже-дуже високий. Ну і тим часом Кір Стармер повідомив про те, що коаліція охочих, куди, власне, входить і Велика Британія, розробила військові плани для України, які охоплюють операції у повітрі, на морі та на суші. Він підтвердив, що гарантії безпеки, зокрема, включають присутність британського персоналу та техніки на землі. Тобто у випадку відновлення війни британські військові мають бути в Україні. А от американці, навпаки, наголошують на тому, що їхніх військ в Україні не буде. Буде техніка, будуть розвіддані, буде допомога, але не військові. Стармер говорить, якщо буде необхідно, це дійсно передбачає наземне розгортання військ. Але, очевидно, на даний момент першочерговим є питання, чи зможемо ми досягти справедливого і тривалого миру. Такі заяви з боку Британії лунають не вперше, але офіційно, фактично підтверджено це прем'єр-міністром, як на мене, то вперше. На тлі цих всіх розмов уряд Німеччини наголосив про новий план з 10 пунктів щодо поглиблення співпраці з українською оборонною промисловістю. Він передбачає багато пунктів, я не буду вас тут з ними з усіма ознайомлювати. Це зараз не настільки важливо в контексті переговорів, але важливо розуміти те, що Німеччина справді готова нам допомагати. Втім, допомога ця дійсно обмежена.
І тепер щодо подій в Україні, які були вчора, і на Росії. Обстріли тривають. Вчора я вам повідомляв, що СБУ провели дуже успішну операцію по знищенню підводного човна у Новоросійську. Командування Чорноморського флоту Російської Федерації каже, нічого такого не було, ніякого пошкодження підводного човна не було, то все ми самі собі придумали. Екіпаж цілий і так далі. Ну, одним словом, не здатні ми оборонятися від найбільшої на європейському континенті армії. Ну так, є ще й китайська, але нині справді російська найбільша і найбоєздатніша. Але чому ви тоді до цього часу не захопили повністю Україну? Ну, все як завжди, російські наративи і пропаганда. Окрім того, уночі росіяни атакували Україну 69 ударними безпілотниками. Наша ППО збила чи подавила 57. Є, на превеликий жаль, влучання 10 безпілотників на 7 локаціях. Знову перепало Одесі. Одеса четверту добу без світла. На жаль. Також росіяни вдарили по багатоповерхівці у Запоріжжі. Поранено троє людей, про це повідомляє місцева влада. Ну і на рахунок Польщі, дронів. Я говорив, що невідомі дрони туди падають. Так, друзі, невідомий військовий безпілотник розбився поруч з житловою забудовою у центрі Польщі, на території населеного пункту Леков. Військовий дрон впав на приватну власність у Лекові Мазовецького воєводства. Найімовірніше, це був невеликий розвідувальний дрон, який розбився під час навчань польських солдатів у регіоні, зазначили у РМФ ФМ. Можливо, це і був польський дрон, але інциденти цікаві. А Туреччина тим часом чітко знає, чиї дрони летять. Точніше, вона не запитує, чиї дрони летять, вона їх знищує. У Туреччині заявили, що їхні винищувачі збили некерований безпілотник з Чорного моря. Міноборони країни повідомляє, що було встановлено, що повітряний слід належав безпілотному літальному апарату, який вийшов з-під контролю. Щоб уникнути негативних наслідків, його збили в безпечній зоні поза населеними пунктами. Якось так. Турки не запитують. Хоча в мене до турків, як ви знаєте, відношення загалом нормальне, а от до Ердогана не дуже, оскільки він не хоче допомагати Україні введенням санкцій проти Росії і таке інше. У нього своя політика. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Вибачайте, що випуск задовгий. Новин справді дуже багато, ви всі їх маєте знати, аби бути обізнаним більше. Ще більше контенту буде сьогодні тут на каналі, будуть і мої включення з експертами, колегами, також коментарі для ЗМІ. Слідкуйте за анонсами, випусками. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!